Коротко про медицину в Польщі. В цій коробці лежить один аналіз, який обійшовся мені в 10 тисяч гривень в Польщі. Через то, як я погано дихаю, не розумію, що зі мною тут відбувається. Тут жахливо якесь повітря, і мені треба було зробити катею моїх легень. І це тут обходиться в 10 тисяч гривень. Саме важливе, я цю коробку зараз, знаєте, куди несу на нову почту, відправить в Україну, щоб мені прочитали і зробили розбір. Розібрали, подивили, що з моїми легенями. Бо в Польщі зробили КТ моїх легень. Ще треба чекати до 10 днів, а інколи навіть більше, коли їх дійсно розберуть, і я потім зможу піти з цим Збором до лікаря і він мені скаже, що робити. Я вже не знаю, як в цій Європі лікуватися. Ну просто на всю Європу тільки Карлові вари є і все, і більше нічого, де можна швиденько пролікуватися, і все. Тупо в Європі нема де як лікуватися. Якщо ти захворів, молись, хрестись, щоб тебе просто швидка не забрала вже з почти літальним сходом лікуватися. Тобто тут нема попереджувальної медицини взагалі. Я без прикола. Біжу, а це з самого вечора. Ще якісь відділення працюють до восьми вечора. Зараз термінову посилку буду відправляти в Дніпро, де мені врятували і легеню у наші унікальні лікарі, а де мені в Польщі казали, ну, якби ви до нас такими пораненнями приїхали, ми взагалі не знали, що робити, це правда. Вони не знають, що з таким робити. А наші знають і спасають сотні тисячі наших пацанів з такими пораненнями, що в Європі ну ампутують. Ки відрізають і так далі. Так, да, в Європі лікують рак, дуже важкі захворювання. Бо вони коштують дофіга грошей за лікування. Все, що коштує недорого, вони не знають і не вміють як лікувати. Не знають, не вміють. А в нас вміють, і знають і рятують людей. І от така ситуація. плакать чи сміяться від горя. Я не знаю. Але в Україні одна з найкращих медицин в Україні в світі, що б вино взагалі не казали. От що ви не казали, як би це не виглядало? Але при правильному підході при мінімальній кількості грошей і мінімальній кількості зв'язків ви в Україні можете отримати найкраще лікування в світі, до якого з'їжджали з усього світу на лікування, щоб ви там не казали і на зуби, і на різні операції, і так далі з усього світу летіли, включаючи переліт, включаючи проживання, харчування і так далі. Лікування в Україні виходило дешевше, а навіть якщо виходило так само як за кордоном, то виходило якісніше. Отак, от поняли.